На Лиманському напрямку росіяни не припиняють спроб прорвати українську оборону. Запеклі бої точаться поблизу сіл Терни та Невське, а також у Серебрянському лісництві. На одній з ділянок оборону тримає 53-та окрема механізована бригада. Підрозділ брав активну участь у важких боях за Авдіївку та Нью-Йорк. Бійці зараз потребують нашої з вами допомоги. Підрозділу потрібні дрони їх не вистачає на передовій. Команда подробиць відкриває збір на залізні птахи для 53-ї бригади реквізити у репортажі Станіслава Кухарчука з Серебрянського лісу. 16 280. Ось так під світлом ліхтарика командир мінометної батареї 53-ї бригади зважує міни перед виїздом. Процедура важлива для точності стрільби, адже боєкомплекту недостатньо доводиться заощаджувати, витрачати дефіцитні набої на так звану пристрілку. Мінометники не можуть. Збека біда ну, от по 120-м. Мало того, що ну якщо вони є, то це зоопарк такий з ними. Постійно різний виробник, різні пороха сотвісно, і летять по різному. Щоб економити ще й час, міни перед завантаженням одразу споряджають і підписують. 53-я бригада цьогоріч вела важкі бої з ворогом і під Авдіївкою і поблизу Торецька. Тому каже Ігор: за полеглих там побратимів треба принципово помститись. Це товарину, так, це взагалі близький друг. Позицій далека і важка. Хлопці пробираються вузькими лісовими стежками, буквально навпомацки. намагаються встигнути до світанку, аби не помітили російські дрони, та це не так вже й легко. Ну от отак, от через системні обстріли постійно на дорозі. Лежать дерева, вони падають від обстрілів. Ось, в таких умовах хлопцям доводиться розчищати собі шлях. Після майже двох років інтенсивних боїв мальовниче і заповідне серебрянське лісництво перетворилось на згарище і цвинтар військової техніки. Росіяни тут цілодобово засипають наші позиції кабами, ракетами, артснарядами та фпв дронами Так, от, попри дощ, бої тут, в Серебрянському лісі, не стихають, тільки тільки стало хоч щось видно, ось почала працювати як наша, так і ворожа артилерія. До речі, ворожої значно, виходів ворожої значно більше. Інтенсивність боїв за останній час знизилась, але росіяни все одно переважають її в живій силі, і в артилерії штурмують кожен день. Ну, Оді діти буде шлабка. Це на плятом. Щойно підвезли боєкомплект. Розрахунок важкого міномету одразу готуються. Команда до бою може пролунати будь-якої миті. У командному пункті уважно стежать, аби сили ворога не почали скупчуватись біля позицій нашої піхоти. От вот тіні йдуть посидемо наведені. Ще раз де не можуть знайти, шукають якраз. Росіяни зараз активно використовують тактику малих груп. По дві-три людини цілий день можуть підходити впритул до наших окопів близько на відстань бою стрілецького, або йому вдається, або ні. Ну, як правило, то бувають такі випадки, коли піхота вистає. Тобто, наприклад, вони атакують якусь позицію, закидують збросами, там закидують артилерією. От. По, їм, по їхнім даним, там уже піхоти немає, вона здалася, вона знищена там. Підходить штурмова група, а наша піхота вилазить, починає працювати стрілковою зброєю, кидати гранати. І ворог відступає, аби вчасно виявити накопичення ворога. Наші розвідувальні дрони мають цілодобово висіти в небі, але їх катастрофічно бракує. Кожна пташка на передовій просто на вагу золота. Завдяки вашим донатам ми змогли зібрати хлопцям з 53-ї бригади на такий DJI Mavic 3 Pro для розвідки. Ось передаємо. Дякую вам величезне. Підтримуйте наші збори, тому що хлопцям такі дрони конче необхідні. Макс. дякую, дякую величезно. Дякую. Без дякую. них просто ніяк. Тому дякую, ви врятуєте просто людей. На цих кадрах саме такий дрон-розвідник вдало коригує мінометний вогонь 53-ї бригади по скупченню ворожої піхоти. Без очей так влучна мала артилерія відпрацювати не змогла б. Увага. Нічого не На нього було засміта. Чекай. Ога! Постріл. Попри Бо дефіцит боєкомплекту, під час штурмів мінометники набоїв не шкодують. Адже від щільності вогню в такі хвилини залежить життя побратимів. Після пекельної роботи навіднику Валерію просто на позиції командир вручає бригадну нагороду. За те, що так само завзято кілька місяців тому він відбивав атаки росіян під Нью-Йорком. Нагороджуйтесь за службу українському народу. Вітаю. Дуже часто так виходить, що ну заслуги хлопців недооцінені і так як належним чином не ну, В Чому випадку якби нагорода знайшла героя? А герої тут усі і ті, хто в окопах, і ті, хто їх прикриває. Стомлені, змучені, але завзяті. Ці хлопці знають, що боронять найдорожче свою сім'ю і свою країну. Із вдячністю Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.